Вступна кампанія до закладів професійної освіти в 2024 році відбувається, як і в минулому, на фоні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Водночас ми розуміємо зростаючу потребу і області, і держави у фахівцях, кваліфікованих робітниках для відбудови. Київською обласною державною адміністрацією затверджено регіональне замовлення на підготовку кваліфікованих робітників, фахових молодших бакалаврів та бакалаврів. Замовлення сформовано на підставі моніторингу потреб регіонального ринку праці та запитів роботодавців. За кошти обласного бюджету можливість отримати професійну освіту, а саме ступінь фахового молодшого бакалавра, мають понад 1,5 тисячі випускників закладів освіти, кваліфікованого робітника понад 3,6 тисяч учнів. Саме з такими цифрами затверджено регіональне замовлення. У порівнянні з довоєнними роками регіональне замовлення зросло майже на 20%. А випускається у 2024 році із коледжів 1,1 тисяч фахових молодших бакалаврів та 2,8 тисячі кваліфікованих робітників. Вступна кампанія розпочнеться вже незабаром. Випускники, що планують вступати на основі базової загальної освіти, уже з 25 червня можуть формувати електронні кабінети вступників, а з 1 липня розпочнеться прийом документів. Співбесіди, творчі конкурси розпочнуться з 14 липня. Вступники подають заяву або особисто в паперовому варіанті, або через електронний кабінет. Така особливість стосується закладів професійно-технічної освіти. Трішки пізніше розпочнуть створювати електронні кабінети випускники повної загальної середньої освіти, це діти, які закінчили 11 клас. З новинок 2024 року. Можливість здобувати освіту в медичних коледжах на основі базової освіти, тобто після 9 класу. Відкриття нових спеціальностей в багатьох закладах, наприклад, правоохоронна діяльність. У закладах професійно-технічної освіти цьогоріч збільшено регіональне замовлення на професії будівельного напряму, на професії електротехнічного виробництва. Це електромонтажники, електрики, зварювальники, верстатники, оскільки ми бачимо гострий дефіцит кадрів у цих галузях. Зарахування на навчання понад регіональне замовлення проводиться за кошти фізичних та юридичних осіб. І, наприклад, здобувачі, які хочуть вивчати правознавство, зможуть це зробити лише за кошти фізичних та юридичних осіб, оскільки так передбачено правилами. Подібна ситуація була і в минулому році. Особливості прийому на навчання осіб, місцем проживання яких є тимчасово окупована територія або територія на межі зіткнення, регулюються окремим законодавством, але необхідно зазначити, всі бажаючі діти зможуть навчатися в закладах освіти Київщини.
Крім того, доросле населення має змогу здобувати робітничу кваліфікацію в закладах професійної освіти області за курсовою формою навчання. Це може бути місяць, 3 і 6, залежно від того, які кваліфікації ми хочемо здобути. Зважаючи на таку велику потребу у навчанні дорослого населення, прийнято рішення і розпочато створення освітніх хабів у закладах професійної освіти. Освітні хаби будуть оснащені сучасним обладнанням, вони будуть навчати доросле населення, маломобільні групи, ветерани і ветеранки і все доросле населення внутрішньо переміщені, які цього будуть потребувати. Таких центрів буде створено 11. Це і великі міста, і невеличкі населені пункти. Наприклад, Біла Церква, Бориспіль, Бровари, Українка. Завдання цих хабів не лише навчати, але й надавати консультаційну допомогу щодо зміни професійної діяльності. Всього буде створено до кінця року таких центрів 11. Для оцінювання і визнання результатів навчання осіб серед дорослого населення, зокрема тих результатів, які вони отримали шляхом неформальної, інформальної освіти, створюються кваліфікаційні центри. Всього в області вже акредитовано 5 кваліфікаційних центрів. Це додаткова можливість для дорослого населення, не навчаючись, але підтвердивши свою кваліфікацію, отримати документ про освіту державного зразка. В центри для визнання кваліфікацій можна звертатися і тим людям, які отримали професійну освіту за межами України для підтвердження і отримання українського документу. Заклади професійної освіти гостинно відкривають двері для всіх бажаючих навчатися. В кожному закладі вже працює приймальна комісія, яка надасть кваліфіковані консультації. А в департаменті освіти з 25 червня буде працювати гаряча лінія, яка буде консультувати з усіх питань, які стосуються вступу. Тож запрошуємо на навчання до закладів професійної освіти Київщини. Нехай кожен віднайде собі справу до душі та буде успішним у своїй професії.